Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І це наш новесенький випуск. З нами сьогодні чарівна гостя ІннаДовгань, астролог. Пані Інно, я тебе вітаю, привіт.
Привіт, рада бачити.
Як ти розповідай, як в тебе взагалі життя?
Ой, ну знаєш, так, в принципі, все добре, тому що я сама створюю своє життя, але коли зазирну в новини, то потім вже відразу вмикаються ці нотки, які починають розстроювати.
Я так розумію, такі флешбеки Стамбула, да?
Ну, знаєш, які флешбеки? Чому? Тому що я ж про ці перемовини попереджала ще в лютому місяці. В мене пост на сторінці є ще від лютого місяця, він закріплений, може кожен його прочитати, там нічого не змінювалось. І писала я саме про цей проміжок часу з 15 квітня по 15 травня, що буде шанс, я навіть великими літерами написала шанс про щось домовитися.
То.
І якщо його знову не використають, бо до цього теж були шанси, я про них казала в попередніх прогнозах і в 24-му році, в 23-му році, якщо його не використають, то вони будуть ще більшу агресію використовувати проти України. Чому? Ну, тому що можуть, тому що бачать, що ніхто їх не може спинити, тому і це і використовують. Так? І зараз відбувається ця картина, мені, звісно, сумно, але ми бачимо, що астрологія то про це все попереджає, тобто це все можна побачити по астрологічних картах. І якщо я це в лютому написала, ну, значить, можна було до цього підготуватися якось, до цього моменту.
Ну, давай от розберемо те, що от ми на зараз знаємо. От, ну, по суті, відбулися ці перемовини між Україною та Росією в Стамбулі, вперше там за 3 роки. По суті, це такий Стамбул-2. А чим вони завершилися наразі для нас? Ну, те, що от інформаційно там, да, там ми знаємо, що типу можливий обмін 1000 на 1000 і можлива наступна зустріч. Під час неї вже там будуть детально обговорювати, можливо, дійде там до якогось там, можливо, першого припинення вогню. Ну і наразі, ну і це все. І ми ще знаємо, звичайно, із західної преси, що було багато погроз з боку Російської Федерації, що вони там хочуть там то піти на Харків, то піти на Суми, то там вони хочуть воювати вічно і так далі. Все-таки, як от ти бачиш по астрології, чим вони саме наразі завершилися для нас, от на даний період часу? Що виходить?
Ну, дивись, що хорошого можна витягти з цих перемовин, тому що да, перемовини, вони в натальній карті, в астрології маються на увазі, це перемовини з усіма, і з партнерами, і з ворогами, бо сьомий будинок – це будинок і ворога, і партнерів там найкращих.
Да. Позитив, негатив.
Тож, програлися добре, там була поразка з головним ворогом, але відбулися ж перемовини з усіма представниками європейських країн, з усіма союзниками, і в цих перемовинах там їм вдалося до чогось домовитися, і там буде прийняття рішень. Я думаю, що це або будуть якісь нові санкції проти Росії, або ще дадуть якусь нову зброю для України, для оборони, дадуть, може, спочатку для того, щоб тестувати, але для того, щоб тримати ці території, щоб туди все ж таки вони не змогли пробитися. Тому що, звісно, вони тут будуть ще більш агресивно наступати. Вони це ще з березня роблять і про це попереджають, що ми будемо захоплювати нові території.
Але я ж кажу, що зараз активізувалися партнери, особливо європейські партнери, бо вони бачать небезпеку і для себе, яка вже відкрилася ще й в минулому році, і вони прекрасно знають, що далі Росія піде на них. І найголовніше те, що якраз отут літом тут вмикається небезпека для Прибалтики, що можуть бути там якісь сутички, конфліктні ситуації, якісь такі ситуації, де їм буде дійсно загрожувати небезпека. Тобто може бути від російської сторони в їх сторону якісь нові провокації. І от там в них вже серйозно почне підгорати. І вже там будуть певні якісь, і можуть бути якесь нове об'єднання, може якийсь військовий альянс чи ще щось таке проти Росії. І будуть вже приймати більш серйозні рішення на вищому рівні. Тому що, ну, цього літа ще не буде там такого, як скажімо так, військового конфлікту, прям такої повної війни на Європу.
Угу.
Але вже будуть якісь знаки, сигнали, якісь провокації будуть, тобто щось вони покажуть. Тобто це росіяни, вони такий знак дадуть, що типу бійтесь нас, бійтесь, ми зараз тут на вас всі нападемо, як вони завжди роблять. Тому під час цих перемов вони будуть ще продовжуватися. Тобто зараз коридор можливостей, я про нього казала, до 15 червня коридор можливостей. І в цьому коридорі тут є прекрасний шанс щось нове розпочати, щось нове створити, і якраз таки отакий якийсь альянс військовий чи ще щось, протистояння створити. І якраз зараз це відбувається. Тобто треба використати саме цей шанс на певні домовленості, щоб протистояти. І так можна буде хоча б відбити атаку, але тут має бути ще й підтримка Сполучених Штатів в тому, що вони можуть якраз сказати про нові санкції, обмеження і ще якісь методи зупинити оцей агресивний наступ Росії. Тому що до середини червня, тут ще буде Марс іти по знаку Левам, по сьомому будинку, вони ще будуть, ну, так агресивно нападати. Думаю, що щось має трапитися от всередині червня. Тобто там, по-перше, Уран перейде.
Що саме може бути? Що це?
Ну, дивись, по-перше, тут Уран перейде в знак Близнюків, тобто Уран себе комфортно почуває в близнюківському знаці, тому що близнюки, вони відповідають якраз таки за розмови, тобто енергія змінюється. Зараз, наприклад, Уран стоїть в знаці Тільця, це знак земель, і він стоїть в будинку земель в Україні. Тілець у нас самий впертий знак. Тому зараз іде оце таке протистояння, оце тільцівське, знаєш, ми стоїмо на своєму.
Я телець.
Ну, я <laughs> добре. Ну, ти розумієш тоді, що таке, тому що тільці, вони, цей знак все розуміє, що я стою на своєму, все. І от коли Уран стоїть в тільці, так, що стосується земель, кожна сторона буде стояти на своєму. Коли Уран перейде в знак Близнюків, змінюється енергія, і там вже будуть вмикатися, знаєш, якісь варіанти.
Якісь варіанти цих вже домовленостей, вже все почне це змінюватися, якось послаблюватися оця, ну, знаєш, їх позиція, я б так це сказала.
Угу.
Тому тут всередині червня вже якось трошки почне щось просвітлюватися. Я не кажу, що там зупиниться, бо це знову вмикається шанс. Астрологія завжди шанси дає. Якісь такі ситуації, які б могли вплинути. Просто що Уран в карті України якраз він теж дуже важлива планета, він є другим співкерівником першого будинку. Так, перший – це найголовніший будинок, це він презентує всю країну, і він стоїть в четвертому домі земель, тобто перерозподіл земель, він відбудеться в будь-якому випадку. Як тільки Уран зайшов в цей четвертий будинок і розпочалася ця війна за землі, і вона зараз триває. Просто коли він змінить знак, то почнеться якийсь інший етап перемовин. Може, він буде з іншими людьми, або будуть якісь інші стратегії.
Тут от таке от питання, чи не буде допущено під час цих перемовин якихось фатальних помилок з боку українського керівництва? Чи це питання не зовсім доречне, оскільки, ну, ворог і так нас розмірами переважає, і плюс до того західна підтримка не така сильна, тому тут якби й неможливо не допустити. Чи от як? От як це трактує астрологія стосовно цих перемовин?
Ну, зараз є напружені аспекти, і, знаєш, я б сказала, тут напружені аспекти пов'язані якраз з 10-м будинком України, це будинок влади. Тобто всередині влади відбуваються такі конфліктні ситуації. Якась одна частина, вони хочуть один план використати, інша частина інший план. Тобто вони між собою зараз не можуть домовитися, що краще, ну, якби, з якою системою там, чи з якими там своїми алгоритмами відправитись на ці перемовини, щоб це спрацювало. От, і буде тиск на владу, буде тиск на владу, на представників влади, будуть ще якісь нові викриття до середини червня так само. Щось ми ще дізнаємося, і я думаю, що люди будуть трохи розчаровані, коли вони це дізнаються, тому що нам же всі подробиці цих перемовин все одно ж не відкривають, все, що там відбувалося, все, що пропонували, з чим погоджувалися, що відкидали. І я думаю, що там той план, його треба трошки видозмінити, якщо хочуть хоч про щось домовитись.
Так як ці перемовини відбуваються, по суті, в найбільшому турецькому місті, проходять в самій Туреччині, який вплив на них має Ердоган, президент Туреччини?
Знаєш, ну він має на них такий вплив, як і всі, в принципі, менеджери інших країн, які зараз там додаються, якісь свої думки кажуть. Я би не сказала, що це якийсь великий вплив, але натяк на те, ну тобто те, що перемовини були там, це є натяком на те, що в Туреччині скоро будуть розгортатися також події, дуже цікаві. В них може розпочатися також якийсь конфлікт на кордонах з сусідніми країнами, і в них також може розпочатися ну, якась підготовка Воєнна підготовка, більше розпочнеться мілітаризація країни, ісламізація країни, і ніхто толком не буде розуміти, що це, але вже почнеться якась така підготовочка, бо ми це дивилися через регрес.
Угу.
Ми бачили там Туреччину у війні, ми не знаємо, коли це відбудеться, тому що час ніколи не показують, але вже цього літа якась підготовка до воєнного зіткнення, вона розпочнеться, ну не ну так, підготовка розпочнеться, і ми будемо спостерігати, що там вже щось теж накльовується. Взагалі цей рік, я попереджала, що цей рік – рік дев'ятки, рік Марсу, марсіанська активність – це рік військових подій.
Це жорстко.
Так, що по всьому світу будуть запалюватися конфлікти, там в тих країнах, в тих країнах, і отак буде.
Індія, Пакистан уже ж було.
Так, я ще про цю Індію, Пакистан, ми говорили про це ще в березні 24-го року, я розповідала, бо ми в регресі бачили, ще ніхто навіть не підозрював про ту Індію, що там щось буде відбуватись. Ми ще тоді це побачили, і будуть долучатися ще нові країни. Одна з них буде Туреччина також. Тому це така вказівочка, то, що там пройшли ці перемовини, такий, скажімо, натяк, що вони наступні, в яких теж будуть певні перемовини. От, тому, ну, отак, скажімо, менеджери країн, вони ж знають, що далі буде.
Угу. Ні, ну це да. Ще плюс до того цікавий такий факт.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Був недавно землетрус, якраз коли перемовини відбувалися в Туреччині. Це ж якраз коли була українська, російська делегація. І це ж просто, ну теж, нібито якийсь як знак, нібито як природа підказує. Мені писали в коментарях, може це рукотворно, може це спеціально. Ну, я сумніваюся, що це рукотворне було, але все-таки, знаєте, якісь такі природи, от, Інна, як ти думаєш?
Ну, в них ще будуть землетруси. В них влітку ще буде землетрус, ще буде більш масштабний в них землетрус. І цей землетрус, він стався, до речі, якраз от іде на поєднання Сонця з Ураном із зіркою Алголь, і вона якраз вплинула на землетрус, але будуть ще якісь, щось може статися ще масштабніше, тому що зараз йде це поєднання, якраз воно більш точним буде 18 травня, і там можуть полетіти системи авіаційні, там може полетіти електрика, збій рейсів, переніс рейсів, знову ж таки авіакатастрофи, тобто все, що з неба буде падати, все, що пов'язано з авіацією, з небом, буде мати неполадки. Може, якийсь аеропорт навіть зачинять, чи він перестане працювати, тобто так впливає Алголь. І так само тут буде як посилення катаклізмів. От якраз 18 травня і дні поблизу 18 травня це буде все програватися.
Давай ми з тобою подивимося ключові події та дати для українців от наприкінці травня-червня. Хочу, щоб ми детально також розглянули з тобою дату 25.05.2025, так як, ну, така якби своєрідна така, ну, цікава дата, чи може в неї щось також відбутися, бо я знаю, що інформаційно все розганяли 15.05, 25, визначна дата, перемовини, але ж, по суті, вони відбулися по факту то 16.05. От як ти бачиш, давай детально на датах зупинимося.
Ну, я відкрила вже карту на цю дату, я б сказала, що тут може бути. Можуть бути якісь новини або якісь нововведення чи законопроекти розглядатися стосовно фінансів, тому що є аспект між МЦ і Венерою, і якраз таки тут нововведення ці можуть бути пов'язані з населенням, які отримують якісь пільги або раніше отримували, і це буде змінюватися, як завжди, на зменшення.
Угу.
І тут будуть якісь тестувати новий вид виплат якихось, може це якісь будуть, знову ж таки, або пільги, або пенсії, або якесь щось от з соціальним сектором пов'язане. Що тут може бути? Якесь тестування нового виду грошей. Тому що з таким аспектом, і тут ще і місяць опозиція до Урану, це якісь можуть бути такі, знаєш, стрімкі рішення, пов'язані з чимось цифровим.
Ну, електронні гроші, якась, не знаю, там крипта, там ще щось.
Електронні гроші почнуть тестувати, так, почнуть тестувати, тому що Сатурн і Нептун в будинку грошей проходить, і якраз тут 25 числа тут буде Сатурн переходити в знак Овна. І це, ну, Сатурн, по-перше, це головна планета України, він керує першим будинком, тобто перший керівник. І він переходить в Овна, там він себе некомфортно почуває, тобто він тут вмикає таку повну мілітаризацію країни і такі внутрішні трансформаційні зміни, які будуть у фінансовому секторі. Тобто щодо фінансів, тут от щось почне так кардинально змінюватись, ці зміни будуть весь рік. Тому я можу сказати, що до цієї дати, це може бути якраз таки дата початку цих фінансових змін і якоїсь ще ужимки населення фінансової. Ну, тут буде ще, знаєш, тут оскільки є ще хороший аспект від Венери до кармічних вузлів, тобто якась буде ще і подія приємна, але що буде стосуватися, може, якихось успіхів чи допомоги ЗСУ нашим. Тобто от щось для них ще буде, може, щось, ну, якби виділять для них, тому що тут є такий, ну, якийсь подарунок, скажімо так.
Угу.
Зараз подивлюся ще загальну карту.
Ну, в загальній карті зоряного неба тут у нас є від Марсу до місяця напружений аспект, знаєш, що може вказувати на те, що тут військові події у світі, тобто щось якраз може десь заявити про себе.
Знову колбасить світ по повній програмі.
Так, 25-27 травня, от якраз оці таких 2 дні я б навіть виділила.
Неділя – це 25, 26 понеділок, вівторок 27. Угу.
То ці 2 дні. Ну, це я б не сказала, що там буде щось, якісь прямо кардинальні зміни прямо в цей день. Тобто все ж таки ми дивимося за аспектами, а не просто тому, що буде 25-25.
Угу. Ну, тоді от ми з травнем більш-менш так розібралися, да, на ключовому зупинилися. А щодо червня, от взагалі, от червень – це про що? Давай от проговоримо так чітко і по поличках розкладемо.
Угу. Ну, дивися, червень, в залежності від того, що ми дивимося, початок, ну, першу половину червня чи другу половину червня.
Першу половину червня. Те, що ближче, от ми можемо якби поставити отак от часові рамки.
Ну, тому що в першій половині червня, я ж кажу, ще зберігається Марс, ще йде по сьомому будинку, тобто тут ще зберігається наступ від ворога, тобто прифронтові території, там так само є ця небезпека, на жаль, і вони ще можуть і обстріли свої продовжувати так само в червні. Тобто, якщо ні про що тут не домовляться, то обстріли тут продовжуються. Тим паче тут зберігається оцей аспект від Меркурія до Урану опозиція. Все, що у нас дає Уран, якраз таки це прильоти можуть бути, по-перше. Ну і пошкодження. Пошкодження чогось пов'язаного з зв'язком, засобами зв'язку. І в нас ще якраз в червні тут буде поєднання Марсу з Венерою. От оце поєднання Марсу з Венерою, знаєш, воно вмикає такі от енергії, які можуть мати дві властивості. Тобто, по-перше, в нас, оскільки Марс – планета війни, так, тобто він показує ці наступи, Венера у нас керує будинком земель.
Угу.
Тобто в хорошому варіанті тут можна буде захистити землі при цьому поєднанні, завдяки цій допомозі і цій новій зброї, які дадуть. А в поганому варіанті це може бути якраз таки в червні втрата нових земель. Тобто воно може так або так програтися, тому що ці дві планети поєднані. Окрім цього, тут ще Марс, він буде проходити через сонечко натальне України. І тут якесь може бути дуже жорстке зіткнення на якійсь території. От прям якісь, ну, дуже масштабні бої відбудуться. Це якраз от перші 2 тижні червня буде на цьому поєднанні. І ще і кармічний вузол тут буде йти на поєднання з натальним Марсом, тобто він буде відкривати якісь кармічні події.
Угу.
А що таке кармічні події? Це значить, що на тих територіях колись раніше там вже був цей бій.
І він буде, ну, як буде відбуватися якесь повторення тієї ситуації, тобто повторення саме от територіальне. І якраз буде тут, от, якщо ми дивимося 14, 15 червня, тут буде в ці дні проходити, ну, буде таке відбуватися поєднання Сатурну з місяцем і з Плутоном. То доволі такий вирішальний період. Доволі такий вирішальний період, тут буде вмикатися, програватися якісь нові обставини з ворогом. Може, до речі, дати якраз таки якісь нові умови оцих розмов.
І тут ми якраз не забуваємо про те пророцтво, яке ти мені розповідала. Я пам'ятаю про візит трьох жінок в Україну, після чого щось може відбутися. І ти казала, що це може бути пов'язано щось з водою, якась гідроелектростанція.
Так.
Оце ми не забуваємо, бо я так, ну, моніторю постійно, не було наразі візиту там прям трьох жінок в Україну.
Ну, там була якась європейська делегація, я намагалася знайти інформацію, так, але там було щось, якісь жінки, але там треба, щоб ті три жіночки, вони саме в Раді виступали. І того разу, коли ця європейська делегація була, ну, то ніхто не виступав, вони просто щось там приїхали і все. І ще одна вказівка, там буде керівник багатої арабської країни десь виступати і щось сказати, або про щось попереджати. Тобто це або Катар, може бути, або Ємен, або Арабські Емірати.
Угу.
От саме керівник багатої арабської країни. Оце може бути попередження.
А на сам кінець давай ми подивимося, які країни, ну, будуть стабільними, ну, а які ні. Да, там ми проговорили, що там от в країнах Балтії може щось відбуватися. Я зазвичай так моніторю, там, да, там, хто там найбільше там дивиться канал, це мій, там зазвичай це люди з Німеччини, Італія, Велика Британія, Польща, ну, багато від наших європейських країн, Штати, Канада, і ще, здається, якась, Росія.
Угу. Угу. Вони щось таке. А, я розумію. Це ті, що переїхали, мабуть.
Дивляться субтитрами дивляться. Я не знаю, як надивляться.
Ну, може, ті, що переїхали з України, щоб розуміти.
Не знаю, отак от дивляться. От серед вище перелічених країн, от які стабільні, які нестабільні? От як ти бачиш? От давай от про це поговоримо, що з тобою.
Якщо взяти Європу, то країни Західної Європи, ті, які знаходяться вище, поки що їм нічого не буде загрожувати. Тобто Португалія, північ Іспанії, Норвегія, там Швеція, їм там нічого не загрожує.
Ага.
Далі, якщо дивитися вже південь Іспанії, там можуть бути і будуть якісь проблеми з водою, там у них можуть бути. Далі, якщо брати там ще навколо України, це Греція, Болгарія, так, Греція, Болгарія, Туреччина.
Польща, там, що у нас є, Угорщина, Угорщина.
Я б виділила тут поки що Болгарію, що там що більш-менш нормально буде, безпечно.
Ага, да.
Так. Що стосується Туреччини, я вже сказала, що там будуть назрівати якісь військові події, але я точно не знаю, що з ким, з якою країною, чи ну, це може бути і Греція, а може бути якась інша країна, тобто там ще буде вирішуватися. Я думаю, що це все ж таки Буде якась більш така ісламська країна, тобто релігійна може бути країна.
Угу.
От, які ще ти країни запитував? Сполучені Штати?
Сполучені Штати, Канада, Росія.
Так. Канада поки що все нормально, Сполучені Штати також поки що все нормально. В Сполучених Штатах в них почнуться випробування з 28-го року. 28-й рік він буде за енергетикою навіть десь чимось схожий на 22-й рік. Тобто в 28-му році теж може розпочатися якийсь великий військовий конфлікт якихось двох країн-гігантів. Просто, ну, вони можуть це почати не напряму один з одним, а можуть почати це на якійсь третій країні, а можуть почати і напряму.
Я розумію.
Тобто тут ще буде змінюватися, вони тут ще будуть змінювати стосунки між собою. Поки що все нормально буде. А Польща ще в цьому році все нормально буде. Тобто там є загроза від Росії також на Польщу.
Ну да, там просто заплановані, якщо не помиляюся, великі військові навчання в Білорусі восени 25-го року. То чи не можуть вони стати приводом для вторгнення взагалі на територію Польщі? Це цікаво.
Ще не в 25-му році. Тобто отаке от як європейське як знервування, так, почнеться з 26-го, занепокоєння, так, почнеться з 26-го року.
Занепокоєння.
Тобто вже з 26-го року така почнеться нестабільна енергія, тому що в різних країнах почнуть якісь такі події. Тобто, коли ми будемо спостерігати оті теракти, про які я розповідала, так, які розпочнуться в європейських столицях, от коли почнуться ті теракти, оце вже з того моменту вже буде підходити поступово до військових подій, що вони можуть бути. А доки ще немає, ще можна, в принципі, розслабитися. Але ну, у Франції може розпочатися з якоїсь невеличких там протестів чи з якоїсь невеличкої революції. Там буде трошки гірша ситуація у Франції.
Ну, там дуже часто там з страйкарями, звісно, це капець. Там революції, частеньке явище. Дякуємо тобі, Інна, за цей випуск, за деталі, прогнозу того, що нас може очікувати далі. Закликаю, друзі, підписатися на соцмережі та YouTube канал Інни Довгань, посилання в описі під цим відео. Також на мій канал підписуємося. Всім всього хорошого і ви бережіть себе. До побачення.